Доброго вечора, шановні друзі. Йду зараз з рибалки і все думаю про сьогоднішні моменти. Про деякі з них хотів вам розказати завтра, але не можу втриматися. Розкажу зараз. По-перше, хочу показати вам улов. Ось, бачите, кілька маленьких і дві такі величенькі: карасик і красноперочка. Зараз буду ділити між дворовими котами. Ну, щодо моментів, які мене сьогодні дуже вразили. Якщо ви пам'ятаєте, я вам нещодавно писав, що ви можете замість того, щоб перераховувати на фонд допомоги будинку, ви можете підтримати когось зі своїх сусідів. І сьогодні, на мій подив, дві людини це зробили. Дві людини, ви розумієте? Тобто одна людина з одного під'їзду, друга людина з іншого під'їзду. Вони заплатили за двох своїх сусідів. Одна сусідка вже щаслива, як слон, ну а друга, я сподіваюся, також буде вражена після того, як я скажу, що за неї заплатила її сусідка. І справді, друзі, це логічно і справедливо, коли тут перебувають ті люди, які, не дивлячись на не дуже комфортні умови, відсутність світла, до цього не було газу, зараз є вода, але технічна, ну, такі, знаєте, умови напівспартанські. От. Але ці люди перебувають тут і, не дивлячись на те, що так по місту, я вам хочу сказати, є випадки і мародерства, і квартирних крадіжок, але в нас сусіди дивляться і мене сповіщають, телефонують, що там якісь підлітки роблять те, там люди роблять це. Тобто я в курсі всіх справ практично. От, і ті люди, які тут залишаються, вони, перш за все, своєю присутністю вказують на те, що наш мікрорайон живий. Він живе своїм життям. Тут кожного дня біля кожного будинку працюють генератори, люди виходять за водичкою, в пошуках їжі, щоб отримати гуманітарку. Тобто, ну, тут також є свій якийсь певний рух в нашому мікрорайоні, і завдяки тим людям, які цей рух забезпечують, а також завдяки правоохоронним органам, тут ситуація криміногенна на такому досить стриманому рівні. Тому я щиро вдячний тим людям, які допомагають своїм сусідам. Вони сплачують за себе, а також допомагають тим сусідам, які є тут, які проживають поряд. І, ну, мені здається, що це надзвичайно. Я такого ще ніколи не бачив за 6 років своєї діяльності як голова ОСББ, але, ну, мене це вражає, коли один сусід платить за іншого сусіда. І завдяки цьому, ну, якби він допомагає будинку зараз купити паливо, купити якийсь інвентар для прибирання, купити фарбу. От, тобто, ну, в нас є на рахунку кошти для всього цього, але ми закриваємо кілька питань, ми зменшуємо загальний борг, це раз. Ми допомагаємо тим людям, які перебувають зараз тут, тобто ви своїми коштами, своїми пожертвами, замість того, щоб кидати пожертви на фонд допомоги будинку, Ви кидаєте на особовий рахунок якогось свого сусіда. І таким самим ви зменшуєте загальний борг, ви допомагаєте якійсь конкретній людині, ви допомагаєте своєму будинку і врешті-решт ви допомагаєте самому собі, тому що, ну, це місце, це те місце, в яке ви скоро повернетеся всі. І накопичивши якусь певну суму, ми зможемо перетворити не лише наш будинок, а й навколишню прибудинкову територію на дуже круте місце, в якому справді захочеться жити. Дякую вам, друзі. Дякую, я вражений.